Більшість клієнтів чинять опір терапії, і чим більша проблема, тим сильніший опір. Але є інструменти, за допомогою якого можна обійти захисні механізми, не пошкоджуючи їх. І цим інструментом є метафоричні асоціативні карти. Ось який механізм їх дії. Перший механізм — це проекція. Клієнт сам проєктує внутрішній конфлікт на нейтральну карту. Він говорить не про себе, а про карту. Друге — це метафоричне мислення. Активізується права півкуля мозку, яка відповідає за творчість та інтуїцію, обходячи логічні фільтри лівої півкулі. Третій механізм — це дистанціювання. Карта створює психологічну відстань між клієнтом та його проблемою. Замість «мій страх» цей персонаж на карті відчуває страх. Наприклад, клієнт з тривогою не може визнати свої справжні почуття до партнера. Пряме питання, що ви відчуваєте до нього, до неї, активізує захист. Але питання, яка карта найкраще відображає ваші стосунки, дозволяє говорити не безпосередньо про себе, а про зображення на карті. Клієнт обирає карту і починає її описувати, свідомо розкриваючи свої справжні почуття через метафори, які сам і створює. Цей метод є особливо ефективний для клієнтів з високою тривожністю, травматизацією чи здатністю до інтелектуалізації. Напишіть плюс у коментарях, і я надішлю вам детальний гайд МАК як інструмент глибокої психологічної роботи.